Все, Юра все в піжамі.
Ну да, я <clears throat> ось, бачите, вже.
І, і, і ніяк не може одірватися. Дуже смачно.
Я обично так не сладке не дуже, а це дуже вкусно.
Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити пиріг, такий швидкий пиріг з лаваша. Значить, у мене лаваш, це я його так зберігаю в пакеті у холодильнику. Ось такі от листи звичайного лаваша. Значить, у мене форма от така, продовгувата. І тепер мені треба взяти лаваш так, щоб він був по формі. От я його зараз відріжу, візьму звичайні ножниці і відріжу його по формі. Тепер нам треба скласти гармошечку. І отаким чином я зараз викладу всю форму. Отака гармошечка виходить, але я її до кінця не викладаю, тому що нам треба буде її тако розкладати і сюди вкладати сливи. Це пиріг з сливами. Сливи я порізала такими дольками і буду зараз укладати. Але перед цим мені треба змастити форму, тому що вона не змащена. Я оце легенько виймаю. І зараз змастю форму. Трошки звичайної олії. І посиплю зараз манкою. До речі, з манкою сьогодні в мене вийшов такий курйоз. Поїхали в А Т Б скуплятися продукти. Дурять в А Т Б капець. Я не знаю, це просто, ну, не може бути це помилкою. Значить, підійшла я до вітрини, дивлюся, манка. Думаю, якраз у мене манка закінчилась. В таких пакетах. Ось оце код. Отакі пакети, отак воно запаковано. Дивлюсь, вісімнадцять там з копійками. Е, прийшла додому, думаю, ой, заодно це ж розфасовка, кілограм. Думаю, заодно зважу, провірю свої електронні веси. Кладу на електронні веси, там вісімсот грам. Думаю, ну, напевно, я не додивилася, це, напевно, вісімнадцять там з копійками, це за вісімсот грам. Коли читаю оце на пакеті, тут чітко написано один кілограм, крупа манна один кілограм. Ну, ви представляєте, от так от в А Т Б скупляться. Треба перевіряти все, але ж опять же на місці. Ні, хоча можна було, там були віси, можна було провірити, але вроді така мелоч, але все одно обідно. Обідно не за гроші, обідно за те, що, ну, дурять нас, дурять і все. Ну, а ми на це йдемо. Ну, що ти зробиш? Так, ладно. Значить, обсипала я манкою, тепер кладу назад лаваш. І оці складочки, чи як їх правильно назвати, буду вкладати сливки. Сливу буду вкладати, ось, допустимо, якщо тут я кладу три сливки, якраз у мене буде, то наступний ряд я буду класти дві.
Дві сливки. Отак. І в мене ще є бананчик один був. І я таку сюди по шматочку бананчика. І так далі. От така вийшла у нас гармошка з фруктами, з сливами і бананами. Лишнє нарізала. От вона коли розсоєдиняється, розкладається з фруктами, то ще й лишнє, ну, воно не пропаде, звісно. Я, до речі, там у мене на каналі є з такого лаваша, з шматочків лаваша я робила піцу із сиром, і з усім, ну, дуже смачно і швидко. Саме головне, що швидко, на сніданок, на вечерю дуже зручно. Так, значить, оце ми виклали. І тепер я буду робити крем. Будемо кремом зразу заливати оцю, цей пиріг. Значить, що нам знадобиться для крему? Я вже приготувала отакий ось набор. Значить, тут у мене пів літри молока, два яйця, п'ять столових ложок цукру, тому що тут все не солодке, нам треба, щоб крем був солоденький, дві столових ложки борошна і одна столова ложка крохмалу. І пачка ванільного цукру. І все. Значить, вбиваємо яйця, всипаємо цукор, всипаємо борошно з крохмалом, ванільний цукор. І це все зараз нам треба взбити з молочком. Вливаю трошки молочка. Розбиваємо для того, щоб не було ні грамочки грудочок. І все, доволі таки швидко. Воно це все розбивається. Все, пожалуйста. Все. І зараз заливаю пиріг. Завдяки тому, що тут воно це все рідке, воно дуже добре все проходить, пропітує. Все. І це зараз все ставлю в духовку. До речі, духовка у мене грілася той час, коли я поки я готувала це все. Так що духовка повинна бути гарячою. І це я все ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.
От все, вже він готовий, я його витягнула. Ось він ще навіть трошки булькає. Соковитий виходить, але треба, щоб він остив. Так, ну все, остив наш пиріг. Зараз ми його будемо різати і дивитися, який він у розрізі. Щас я тоді це виріжу, мені треба начати. Хорошо.
Мгм.
Отстав хорошо, чистенько. Значить, манка наша, хоч і дорога, но помогло, я розказувала за тебе.
Ну, ну, а тебе славиться своєю недобропорядочністю.
Да. Як дурять. Юра вже вертався не раз туди. І за м'ясо, і отакий він виходить. Ми вже попробували, не видержали, дуже смачний. Смачний, там же ж сливка, сливка з кислинкою. Ну, в общем, вкусно виходить, дуже вкусно.
І головне, що не гливкий.
Угу.
І сочний.
І крем, оцей крем, він дуже-дуже виходить соковитий. Дуже соковитий виходить.
Дай мені ще.
Зараз <laughs> нагрію чаю і будеш їсти. В общем, не буду зараз, мені трошки незручно, тут телефон мішає. Дуже смачно, зробіть обов'язково. Хто не робив, спробуйте хоч один раз зробити. Дуже швидко. Лаваша треба трошки, прямо дуже трошки, ви бачили там. В основному тут іде крем, слива, він соковитий за рахунок крема. В общем, дуже смачно. Слива з молоком дуже вкусно виходить. Все, Юра все в піжамі.
Да, я <clears throat> ось, бачите, вже.
І, і, і ніяк не може одірватися. Дуже смачно.
Я обично пиріги сладкими дуже, а це дуже вкусно.
І на наступний день я зробила ще один такий самий, але тут уже більше сливи, без бананів. В общем, дуже смачно, зробіть обов'язково. Це, це взагалі. А саме головне, що тут немає багато тіста. Тут всього-навсього сто п'ятдесят грам лаваша, я навіть зважила сьогодні. А цей раз вийшов ще краще ось. Ще теплий, правда. Ну, в общем, дуже смачно. Отакий кусочок, ось шматочок. Він соковитий. Крем тут такий, ну, в общем, дуже смачно. А саме головне, що швидко. Виклали лаваш, поклали, поклали любу фрукту і залили молочко з яйцем, то збите, такий як крем. Залить і все, дуже швидко і без всяких от, розка-, замісювати тісто, замішувати.